Олександр Кім на Луцькій автостанції з шостої ранку. Чоловік розповідає, їде з Північної Кореї додому в Запоріжжя. Там його чекають дружина та двоє дітей.
Почув про всю ситуацію, яка відбувалася в Україні, та вирішив полетіти додому, до своєї сім'ї, та там далі будемо дивитися, що робити. Через Фінляндію до Варшави, з Варшави їхав до Любліна, потім там якимись пересадками, потім нам прикордонники знайшли машину, ми на цій машині доїхали до Луцька.
Я вам пораджу їхати до Рівного і там попробуйте добиратися на Запоріжжя через Умань.
Старший диспетчер Віталій Бондарчук каже, продають квитки за умов, що автобус приїхав на станцію.
Наприклад, дванадцять, на Львів дванадцять тридцять. Ми знаємо, ми продаємо білети. Ну, знову ж таки, на Львів десять п'ятдесят мав бути автобус. Автобус приїхав, ні одного не продали. Автобус не поїхав в рейс, тому що, ну, нема кого везти.
Житель села Копче Луцького району каже, відпрацював дві доби у Луцьку і не має чим доїхати додому.
Як мені добратися додому? Хоча б у сторону Дорожчу, хоч маршрутку пустили. Що не можна пустити? Рано і вечором.
Лариса Бевза каже, провідувала батьків під Ковелем. Зараз їде додому у Тернопіль. Розповідає, прямого рейсу нема, тому вимушена робити пересадки.
По зупинка, зупинки, від зупинки до зупинки. Та й будемо їхали. Завтра на роботу.
Водій рейсового автобуса Володимир каже, їздитимуть, доки будуть пасажири.
По потребі наш директор відправив по рейсу вже другу машину. Тобто інші підприємці, я не можу нічого сказати. А ми їдемо.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.